Ми знаходимось у файному польському місті Сосновці. Це площа імені Костянтина Чвіерка. Чвірк псевдо «Szerszeń». Це письменник, поет, автор кількох сотень віршів, оповідань, романів, радіоп'єс і кіносценаріїв. Помер у німецькому концтаборі у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Все його життя пов'язане з Сосновцем. Він був співаком і коханцем Заглемб'я Домбровського, регіоналістом, дослідником літературних традицій Заглемб'я. У дві тисячі п'ятому році на площі побудували фонтан. Фонтани – це не тільки місця, де можна охолодитися в спекотні дні, вони часто є справжніми символами міст. Сучасна форма фонтану відсилає до символіки Європейського Союзу та герба Сосновця, елементи яких інтегровані в скульптуру. Я не кажу, що це вітрина міста, але досить приємне місце, що прикрашає площу. Звичайно, фонтани призначені для огляду, а не для купання. Пити воду з фонтану – це отруєння. В цьому фонтані не заборонене купання. Вода в фонтані постійно очищується за допомогою спеціальних іспанських таблеток, які дезінфікують її, очищають від бактерій і водоростей. У фонтані працює повна автоматика, яка дозує кількість миючого засобу в залежності, наприклад, від кислотності води. На додаток до насоса, який перекачує основний стовп води на висоту кількох метрів, є також побічні головки, які викидають менші потоки, які активуються циклічно, що відбувається в такій послідовності. Вода, що тече один раз усіх восьми насосів, потім з чотирьох, потім з решти і знову з усіх. У кінці відео будуть посилання на чудовий фонтан у Берчі парку в Торонто. Якщо сподобалось, ставте вподобайки і коментуйте. Дякую за те, що дивились.